Вітаю вас! Напевно, ви чули, що в Офісі президента перестановки. Звільнили Тимошенко, призначили Кулебу. Там ще звільнили декілька керівників обласних адміністрацій. Замміністрів багато. Там все такі перестановки, такі дії. От як ви до цього відноситесь? А? Що? Не відноситесь взагалі? А як? Знаєте, дуже смішно читати ваші коментарі відносно того, ой, зняли, вигнали, отак їм і треба. От зараз. Люди добрі. Ну я так розумію, якщо вам би перед цим позвонили з Офісу президента або особисто, президент сказав, пропоную вам посаду міністра. О, так, це щас. Але якщо ви ніякого відношення не маєте до цих міністерств, відомств, ви взагалі не держслужбовець, яка вам особиста різниця, яка фамілія заступника керівника Офісу президента? Або керівника, яка особиста? Або яке біса відношення маєте до замміністра? Ви що? Міністр чи зам? Чи вас може призначити? Ні? Так чого ви трендите? От просто я дивуюсь вас. У вас що, нема власних проблем? А, нема. Ой, тоді вибачаюсь. Я ж думав, я спілкуюсь з нормальними людьми, розумієте? А я бачу тут, я спілкуюсь взагалі з людьми, які десь там літають, фантазують. Я розумію так, якщо у вас є свій бізнес, якщо ви знаєте, що ваш конкурент розорився або закрився, о! Це ваше. Це можна і поговорити, обговорити, сказати свою думку. Але коли вам говорять, замміністр, та вам якого біса до цього міністра? Ви що, міністр чи що? Ах, да, поставлять іншого, і що? Ви що, з попереднім міністром зустрічалися? Ні. А знову? Той теж зустрічатись не буде. Ну що за звичка завжди засовувати свій ніс туди, де вас нема? Ну, якщо ви працюєте на роботі, я розумію, от, вашого там конкурента по роботі звільнили. О! Це діло. Або допомогли їм звільнитися. О! Оце діло. Вас підвищили. О! Оце правильно. А коли? Та якого вам біса коли? Невже ви не розумієте, що в будь-якій країні світу, при будь-якому керівнику є нормальна процес ротації кадрів?
І та обставина, що президент міняє одних на інших, третіх на інших, це процес. До вас він ну ніякого відношення немає. Ах, я забув! От зараз тільки поміняють міністрів і зразу буде диво! Скільки разів вам про це говорили? Ну ладно, зараз у нас війна. А до війни скільки разів говорили? 100? Ні, мільйон. Мільйон! Ну ж кожен політик трандить. От треба цих зняти, поставили оцих, особливо, знаєте, політики, які можуть туди залізти. От треба цих зняти, мене поставити. От буде добре. Брехня. Скільки хто не трандить, що якщо я стану міністром, буде добре, точно не буде. Як ви не розумієте в кінці кінців, що державний апарат працює з державою. Там є свої проблеми, нюанси, плітки, спекуляції, скандали. Але яке, чорт візьми, відношення ви до цього маєте? Ні, якщо ви там працюєте, я розумію. Я розумію, навіть якщо ви працюєте в держслужбовому міністерстві, і от міняється за міністра, а він був ваш куратор. О, це важливо, це дійсно важливо, це цікаво, це корисно. А хто буде, як, чи вам це дасть краще, гірше. Я так розумію. Але якщо ви не працюєте в міністерстві, да біс вас побрав. Вам що, зайнятись нічим? Ах, ну да. У вас що, ви що, ледацюга? Чим ви займаєтесь? Тому що людина, яка працює, їй нема часу дивитися, хто, який міністр. Людина, яка бізнесом займається, їм начхати, яка фамілія керівника обласної адміністрації. Ну, за виключенням того, якщо ви особисто не маєте відношення до цього бізнесу. О, ні. А якщо немає? Як ви не розумієте, що є ваші проблеми? Займайтесь вашими і буде вам добре. А поки ви будете займатися проблемами інших, буде вам погано. Ось така є проста логіка. Тому, знаєте, мені навіть не цікаво, кого там Зеленський зняв, кого поставив. Це настільки банально, настільки другорядно, настільки... Так хоч хочете робити. Він президент, хай думає. От що мені цікаво, коли буде перемога України. О! А це цікаво, я думаю, вам теж цікаво. Але це ну ніякого відношення не має до того, хто буде прем'єр-міністр, хто буде міністр, хто буде замміністр і так далі. Це все так, люди. Але все-таки Процес відбувається більш складніше, ніж просто фамілія міністра або замміністра. Запам'ятайте це раз і назавжди. І запам'ятайте ще таку ситуацію. Якщо ви дійсно вважаєте, що ви такі розумні, але на сьогоднішній момент вас не взяли в міністри, то, напевно, там проблема що-то у вас, правда? А не в міністерстві. Ніколи про це не думав. А ви подумайте. Я думаю, буде дуже корисно для вас. І не тільки для економіки України також. <laughs> Дякую за увагу. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.